Магазин «Інтермеблі», що знаходиться за адресою Інтернаціональна шість, е, пропонує великий вибір е, м'яких куточків, диванів, крісел, дитячих, спалень, кухонь, передпокіїв, е, можливість придбання у нас у розсрочку або в кредит. Е, В нашому магазині покупці можуть здійснити свою покупку за допомогою карточки Приватбанку або оформити миттєву розсрочку на десять місяців. Термінали знаходяться у нас. Е, Також у нас можна оформити розстрочку через кредитну спілку на дванадцять місяців.
На сьогоднішній день у нас великий вибір кухонь. По бажанню клієнтів до них підбираються різні фасади – Д С П, М Д Ф, дерев'яні. У наявності чималий вибір тканин до диванів, крісел, м'яких кутків і шафів купе різних розмірів. Якщо клієнт бажає замовити шафу купе більшим розміром, ми врахуємо індивідуальні потреби замовника. Весь асортимент від виробника доставляється в найкоротший термін. Якщо товар на складі є у наявності, то доставка відбувається протягом дня, максимум трьох.
Новинка нашого салона – це знижки іменинникам.
Для цього потрібно тільки пред'явити паспорт покупцю, і ми зробимо знижку до двадцяти відсотків на весь асортимент товару. Наш магазин працює кожного дня з понеділка по п'ятницю. Ми працюємо з дев'ятої до сімнадцятої години. У вихідні дні ми працюємо з дев'ятої до шістнадцятої.
Ласкаво просимо вас і чекаємо в магазині «Інтермеблі», що знаходиться за адресою Інтернаціональна шість.
Чергова апаратна нарада міськвиконкому розпочалася з подяки за сумлінну працю на благо громади міста та вручення грамот від Київської облдержадміністрації екс-директору Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Василю Ковалю, який на сьогодні очолює управління освіти міста, та фахівцям із соціальної роботи Інні Палій та Галині Штефюк.
Мені здається, що оця нагорода – це Василю Олександровичу, його обличчя всьому нашому відділу цьому, тому що дівчата дуже гарно працюють, дуже завзяті, в інших містах дуже часто змінюється колектив. У нас стабільно працюють наші соціальні працівники, я дуже задоволена.
На засіданні йшлося про заходи до відзначення сімдесятиріччя визволення Фастова від німецько-фашистських загарбників. Цікавою була розповідь ветерана війни Вілія Тарнопольського про поїздку ветеранів України до місць поховань воїнів, які загинули на території Польщі під час Великої Вітчизняної війни.
Учасники делегації відвідали державні музеї у Любліні та в Освенцимі. У польському Кракові делегацію ветеранів зустрічав генеральний консул України Віталій Максименко, який вручив Вілію Яковлевичу пам'ятний знак Всеукраїнської спілки ветеранів війни.
Делегация была государственная, правительственная. За пять дней мы посетили основные города: это Краков, это Люблин, это Освенцим, это Торн. Отдали память воинам, советским воинам, погибшим в Польше, и польских воинов, а также участвовали в мероприятиях миротворческих сил Польши совместно с нашей делегацией. В делегацию входили все буквально люди, которые были при освобождении Польши со всех областей и городов Украины. Были на приемах правительственных и у мэра города Кракова, и у мэра города Люблина. Делегация состояла в основном из людей, средний возраст которых превышал восемьдесят пять лет. Принимали нас исключительно, исключительно добрососедски, доброжелательно. Мы возложили от имени правительственной делегации на могильную плиту в Освенциме от имени Украины, возложили венки и цветы на могилах казни в Освенциме, в Майданеке, в Треблинке, в Аушвице.
У рамках соціальних ініціатив Президента України темою тижня є реалізація у регіонах завдань Президента України щодо зміцнення міжнаціональної злагоди та порозуміння, задоволення культурних та освітніх потреб національних меншин. Виконуюча обов'язки міського голови Галина Поліщук зазначила, що Фастів завжди був містом інтернаціональним.
Фастів у нас дуже таке інтернаціональне місто, де проживає дуже багато національних меншин. Створені окремі і громадські об'єднання, громадські установи, релігійні громади, які створені в нашому місті. Ми дуже інтернаціональне і дуже миролюбиве місто. Ми хочемо жити з усіма людьми, які проживають на нашому, в нашому місті Фастові, якої б вони не були національності. Ми хотіли б жити з нами, з ними разом в злагоді, в созіданні, покращенню і соціальної, і, скажімо, такої сфери нашого життя, духовної сфери, і, скажімо так, сфери економічної.
У п'ятницю восьмого листопада відбудеться важлива подія для вірян міста.
Завітає до нас глава і отець Українсько-греко-католицької церкви блаженний Святослав Шевчук.
Патріарх очолить святкове богослуження, а також освятить статую Божої Матері, яка буде встановлена в місті Фастові.
Під час наради Галина Федорівна детально проаналізувала проблеми, з якими зверталися фастівчани минулого тижня. Одна з них – прохання жителів вулиці Артема, що у мікрорайоні Завокзалля, про можливість проходу до залізничного вокзалу територією моторвагонного депо з п'ятої години ранку.
Але, на жаль, з п'яти ранку вони не можуть відкривати цю проходну, тому що з чотирьох до пол шестого йдуть серйозні маневри поїздів. Вони просто не можуть цього на себе взяти.
На нараді виступив керівник апарату міської організації партії регіонів Віктор Сальніков, який подякував владі міста у вирішенні проблем, з якими до громадської приймальні партії регіонів звертаються фастівчани. Віктор Вікторович передав слова вдячності від мешканців вулиць Кільцева та восьме березня, де нещодавно були проведені роботи з грейдерування та щебеневої підсипки дороги. Площадка перед фасадом міського палацу культури оновлюється. Поверх старих плит викладають сучасну тротуарну плитку. Виконуюча обов'язки міського голови Галина Поліщук запропонувала під час святкування різдвяних та новорічних свят прикрасити ялинки біля палацу, а головну ялинку міста встановити в центрі площадки, щоб фастівчани могли у безпечному від дороги місці святкувати Новий рік та Різдво. Сергій Гордієв, Микола Правдівий. Новини, телеканал А С Т В.